Друзі мої, всім добрий-добрий ранок. А що, не очікували побачити мене сьогодні в суботу? Не очікували, а я ось туточки єсть. Сьогодні на сніданок у мене бутерброд, хліб білий, масло, ковбаска, ковбаска гулівер копчена і плавлений сирок. Тут два види оставався у мене із грибами і обичний дружба. І отакий пиріжок. Ми з вами, пам'ятаєте, вже їли такий, тільки із шоколадом. Ось з шоколадом такий ми їли. Я вчора купила три. Було їх більше вже в магазині, то залишалось тоді два. В общем, був з маком, із шоколадом, і з полуницею. Ваня вчора з'їв з полуницею. Каже: "Мама, маку там дуже мало". Я кажу: "А шоколаду було дуже багато". В общем, достала, Саша вже поснідав, каже, хай пиріжок буде Вані. Ну, так то так. Чай, дивіться, у мене. Чай з бергамотом, всякими там травками, муравками, то я вам показувала його. Може, краще в прозорій посуді наливати чай, так хоч видно, що я п'ю. Без цукру. Без цукру, з лимоном. Так. Бутерброд з'їсти. Як у вас справи? Як настрій? Мені пишуть: з повним ртом не балакай. Це як треба прожувати все. А потім балакати. Це у нас буде мукбанг по 30 хвилин. Не по 10, по 20, а по 30. Поки я прожую, поки я потім скажу. Назад. Так, може і правильно, більше время щось подумати. Сижу собі, думаю, жую. На вас дивлюсь. А ви на мене. <laughs> Капець. Погода сьогодні холодна. На дворі холодно.